Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні хочу поділитися тим, що я зв'язала за цей тиждень, які в мене є просування в процесах та готові роботи. Отже, хочу розпочати з того, щоб ви підписувались обов'язково на мій канал, ставили лайки, тому що перегляди є, а лайків немає, і також не всі підписуються, та писали, звісно, коментарі для того, щоб допомагати просувати моє відео. А тепер давайте розпочнемо. Почну я з процесів, так як в мене їх багатенько. Не буду показувати в цьому відео повністю всі-всі свої процеси, покажу лише ті, які я в'язала на цьому тижні. Отже, розпочну я, напевно, з свого помаранчевого кардиганчику. Я давно вам його не показувала і сьогодні вирішила показати, тому що саме вчора ввечері я за нього все-таки сіла і декілька рядочків пров'язала. Він в мене стояв, напевно, декілька тижнів, я його взагалі не чіпала. І сьогодні виріш... вчора вирішила все ж таки до нього добратися, щоб просувати. Отже, він на ось такому, так, у мене тут шість ниточок, там далеченько. На ось такому етапі мій кардиганчик. На відео він занадто яскраво показує, насправді він не такий яскравий, він такий, знаєте, як прям мандаринка-мандаринка, але тут він дуже такий засвічений, яскравий-яскравий. Насправді він же не такий, він виходить ось такий пухкенький, дуже мені подобається. Хоча це синтетика, але насправді до тіла він дуже приємний і, і сподіваюся, що скоро його закінчу, тому що планувала до осені, але я не встигла. І тепер планую хоча б до ось таких прям дуже сильних холодів, щоб можна було одягати наверх, накидати, тому що зараз уже насправді прохолодно стало. І дуже сподіваюся, що не похолодає ще більше, поки я не дов'яжу цей кардиган, тому що я хочу його ще трішечки поносити. Так, я тут вив'язала уже весь реглан. Ось тут він, він не дуже його там видно, тому що тут все-таки така пухнаста пряжа. Добавила в підрізах петельки і пров'язала, зараз вам покажу, ось це вже від підрізів я пров'язала. Ще вам казала, що буду чіпляти маркировку на процесах, а ось це частинка, яку я вчора пров'язала. Так, тут, в принципі, мені понизу тільки залишилось в'язати понизу, понизу. Далі, напевно, будуть рукавчики вив'язуватись, і в самому кінці буду робити вже обв'язочку для того, щоб можна було вже додати гудзички. Ну, сподіваюсь, я його все встигну <laughs> дов'язати, і в мене буде готовий виріб. Ось так він виглядає по спинці. Ось такі лінії реглану. Все дуже, мені здається, акуратно і гарненько. Таке воно плюшеве-плюшеве виходить. Дуже мені подобається. Хто не знає, я в'язала його з пряжі, секундочку, ось в мене тут є вона якраз поруч. Я в'язала з пряжі шкурка норки. Це сто відсотків нейлон, але він дуже приємний. сто грам на тисячу двісті метрів. Е, насправді ниточка дуже тоненька. Так, зараз якось вам постараюсь показати. Е, ниточка досить тоненька, не хочу воно фокусуватися. Ось так. Е, я в'яжу в шість ниточок, в мене розмотані на шість моточків цей, ця ниточка, і з шести моточків я в'яжу, тому що я пробувала в'язати, змотуючи в один шість ниток. Це просто було неймовірно важко, тому що там одна ниточка трішки, коли я змотувала, розтягнулася, друга не дотягнулася, і воно ось так от все впереміжку. От саме зараз я так само шапку в'яжу, і це дуже незручно, дуже. Це треба мати професійний якийсь е- верстат, напевно, щоб це все змотувати, тому що так нереально. Я вже стільки разів змотувала, і тут я вже собі прийняла рішення, що буду все-таки все по окремості, ось так. Оце ще шапочку я трішечки зробила велику помилку і планую, в мене там дуже зараз запутано, тому планую його там обрізати і буду ховати кінчики, можливо, якось там придумаю. Я вам вирішила показати свою кицюньку, вона вже досить добре так підросла, це вона хоче туди на тумбочку. <laughs> Вона в мене любить там звідти все скидати. Нещодавно скинула мій вазон. <laughs> Дуже кумедно. Скинула вазон просто. Я його колись пересадила в скляну банку, але обмотала ниточкою, цим джгутом. Так, зараз секундочку, опустила. Ось таке грошове деревце, я його ось обмотану пересадила, і вона його кинула, і я дуже вдячна, що він просто не розбився вщент. Він впав там на коробки, вона скинула його взагалі в куток. У мене все було в землі, зате він там, він був вище. Я його обламала листочки, які поламалися, і він трішечки віджив, він вкорінився там і віджив.
Ой, тому вона дуже це любить. Зараз вона буде по всіх коробках моїх лазити, тому я ж кажу, якщо якийсь посторонній звук, <laughs> вибачте. Отже, за цей кардиганчик розказала. І тепер хочу вам показати наступний свій процес. Це мій новий джемпер, по якому я пишу майстер-клас. Так, ось так. Боже, я не знаю, як це показати вам. Ось так, напевно, буду показувати. У мене він просто тут складений в сумочці весь. І, і трішечки незручно, бо там бобінки перекручені, перевернуті. Так, кицька навіть тут уже була, вже і тут її шерсть. Так, на ось такому етапі цей кардиган. У мене кицька вирішила добратися до моєї гірлянди. Ну, вона зараз стілець, напевно, просто перекине. <laughs> Так, на ось такому етапі я вже пров'язала, так, пров'язала я вже саму горловину, вже обробила її, закривала я тут італійським способом закриття, резинки два на два. Так, вибачте за. Оце тому я не знімаю ось так <laughs> лицем в кадрі, тому що кицька, коли я так починаю знімати, хоче завжди мені спортити <laughs> відео і ось цими звуками лишніми. Так, вив'язувала я ось таким чином. Тут були у нас убавочки, тут ось так от я набирала петельки, потім це все обробляла. Тут достатньо широке, тут спущене трішки плече йде, але, бачите, воно скрутилося просто, бо це лицеве полотно. Потім, коли буде рука вже прив'язуватись, воно тут буде все розходитися. Ось таким чином, тут я вже достатньо багато пров'язала на підрізах. Мені потрібно пров'язати приблизно десь п'ятдесят-п'ятдесят один сантиметр, і потім вже буду вив'язувати резиночку знизу, теж резинкою два на два, і теж закривати італійським способом. Сподіваюся, мені нитки вистачить, тому що я рахувала, у мене було, здається, ще двісті з чимось грамів, але це я рахувала тоді, коли ще тільки починала в'язати низ. Тому я сподіваюся, що все ж таки вистачить, тому що мені дуже подобається колір. Має вистачити, я те сподіваюся, в мене ще є в одній роботі ця ниточка задіяна, рожева саме. І, можливо, я з тої роботи візьму, тому що там можна трішечки змінити як сказати, змінити дизайн. Це ось та дитяча кофтинка, яку я колись показувала в минулому, минулому влозі, я показувала. Там дитяча кофтинка, яку я в'язала, і там теж цей рожевий присутній. Тому я можу звідти взяти. У мене, в принципі, на тілі вив'язане, а рукави можна зробити чисто білі. І я думаю, це не дуже буде великою такою сильною проблемою. Тому сподіваюся, що вистачить. Мені все вистачить і все буде добре. Е, так, з таких великих процесів я показала. Більше в мене з великих процесів нічого немає. Е, залишилося показати вам шапку і те, що я в'яжу там на замовлення із іграшок. Поки що це все своє. Зараз я вам покажу ще шапочку. Секундочку. Ось, на ось такому етапі шапка. Я вам в минулому влозі розповідала, що я її... Е, ось так виглядає. Що я її минулого разу е, показувала, що я її розпускала знову, бо я багатенько прив'язала, потім мені не подобалося, до речі, мала вам показати. Ось цей підворотик. Е, минулий раз в мене був ось такий якийсь він підігнутий, як з оцього боку. Е, тому мені не сподобалося, я його розпустила і, і вже достатньо багато пров'язала. Ось це я вже пров'язала, в принципі, свій підворотик. Ось так петельки виглядають. І далі буду вже в'язати просто резиночка-резиночка і буду робити закриття. Закриття планую зняти для вас майстер-клас, ще одне цікавеньке, тому не пропустіть. Коли дов'яжу до моменту закриття, обов'язково буду знімати закриття самої шапочки. Так, до речі, хто не знав, дуже класно ось такі силіконові буси, які використовуються в ось цих, знаєте, гризунцях для діток. Вони дуже класно підходять для спиць. Для грубих не знаю, чи підійдуть. Є більші, мені здається, буси. Ще для грубих більші, напевно, але на кінчики, якщо довгі кінчики, то можна використовувати. Ось так виглядають. Я їх замовляла взагалі собі робити ось ці дитячі, дитячі ось ці гризунці в комплектики на Etsy, але зробила там щось дві штучки, в мене ще там багато є, поки що в мене не вистачає часу, і в мене дуже злітали з спиць, особливо ось ця ниточка і бавовна з мого джемпера рожевого. І я їх вже вирішила використати. І дуже-дуже зручно. Тому беріть на замітку собі. Так, ось так з цих процесів. Ще хотіла вам показати, в мене є дві обновочки.
Так, це ось така пряжа Фолько. Ще одна, тут саме ця, тут сто грам на двісті метрів. Це з магазинчику Пряжна лавка. Ось так. Я вже не пам'ятаю точно, скільки тут грам, грам вісімсот, напевно, є. Ось такий гарний колір. Він на екрані якийсь синьоватий чи що, але насправді він не такий. Він світліший і такий гарний, гарний е- сіренький. Так, і ще один в мене колір є, тут ще більше пряжі. Е, так, тут щось понасипалось. У мене кицька, до речі, оці бобіни вже на неї просто впали. Вона... І вже після того вона не лізе на, <laughs> на шафу, вже менше. Вибачте. У мене киця, я ж кажу, все любить скидати. Е, так. Е, і в мене ось такий колір. Він дуже яскравий на екрані, він не такий яскравий. Просто не такий яскравий. Він такий блакитно-синій, якийсь такого плану, але не такий прям яскравий, не знаю. Ну, вони дуже якісь яскраві такі виходять. Насправді вони зовсім не такі. Тут десь вісімсот-дев'ятсот грам теж. І думаю, що буду в'язати з нього щось цікавеньке. У мене є ідеї, але поки що до нього час не дійде, тому що буду дов'язувати це, що в мене в процесах. Так, і буду розпочинати собі сукню, а чоловіку светрик по опису Petit Knit. Я забула, як він зветься, він там такими, такими виворітніми лицьовими візерунок йде, і буду вив'язувати йому такий светр. Сподіваюся, встигну до похолодання. Він взагалі в мене не дуже любить светри, в нього такі тільки він тоненький більш-менш носить, і носить рубашки. Все, більше він такого нічого не носить. Літом футболки і теніски. А так, в принципі, нічого. Тому буду в'язати йому з ось такого кольору. Так, ну, ось так вам покажу. Ну, це й майже передається, але ось, ось такого, це буде бавовняна, вона буде не жарка, він не любить жаркого, тому буду в'язати з неї. Ось так, про новиночки розказала. Е, ще не знаю, що розказати. Ще мені буде йти, має прийти, це вже в наступному влозі я вам покажу, е, моя е, пряжа з магазинчику. Він, на жаль, закривається, і вони зробили розпродаж. Е, так, і я вам покажу новиночки. Там в мене, здається, меринос і бавовна. Тому обов'язково покажу, там дуже гарні кольори.
Так, давайте я вам покажу зараз, е, зупиню трішечки відео, візьму іграшки і покажу вам тут іграшки, які я дов'язала на замовлення одне. І, можливо, вам так всі одразу покажу, щоб у вас було таке відео вже уявлення всіх-всіх іграшок. Так, ось такий зайчик Шусть. Я вже неодноразово його в'язала. Дуже він прикольний, гарненький. Це я зараз вам показую замовлення, все, яке в мене буде йти на Німеччину. Боже, як це вам показати, що він був не розмитий. Ось так. Це все виглядає, це всі мої авторські схеми по книжки я це все вив'язую. Книгарня мене замовляє, і я придумаю там схеми, і ось це вже в'яжу. І в Німеччину у мене вже є знайомий, який в мене вже другий чи третій раз, здається, третій вже замовляє. Тому, ну, ось так виглядає зайчик. Далі наступна іграшка. Так, це ось такий котик. Я вам казала, вони мені дуже подобаються, прям дуже сильно подобаються. Вони такі прям мімімішні, дуже гарнесенькі, красиві. Так, ось так, щоб він на ньому сфокусувався. Вони дуже милі виходять і мені дуже-дуже подобається. Ось такі красунчики. Думаю, що на Валентина взагалі вони теж мають дуже піти, тому що вони дуже красиві. Так, і останнє, що я зв'язала за цей тиждень, це, так, тут щось вухо кудись вже полетіло. Ну, воно трішечки відійшло, але воно приплюснеться в дорозі. Так, ось такий собачка патріотичний, в жовтенькій кофтинці. Ось так він виглядає. Теж дуже-дуже прикольний. Вже треба це вухо якусь заколочкою, бачила, заколочками пристібають, щоб воно ось так от в кубки трималося і руки. Вже треба щось з ним зробити. Ось такий прикольний собачка. Так, ну ось так. Зараз я вам ще просто візьму в коробочці і покажу всі-всі іграшки. Так, у мене тут ціла-ціла гора. Мені йдуть, мені йде посилочка з коробками, щоб я спакувала це замовлення, і плюс мені там додатково потрібно було. Тому чекаю і поки що не пакую, тому що в такі в мене менші і вони просто не влазять. Отже, вам показую ось такий жирафик. Дуже милий, гарненький такий з п'ятнами, з плямками жирафик. Ось такий з бантиком.
Так, це я показую ті, що нещодавно, і далі вам перейду до тих, тут в мене всі разом, тому просто по черзі буду показувати. Ось цей зайчик, вуханчик, якого я вам вже показувала. Красуня ця. Дуже гарна іграшка. Так. Так, так, так. Ведмедик, який я показувала в минулому влозі. Дуже він мені подобається, прям хочеться собі ще такого зв'язати, щоб він був такий гарненький, теж як декор стояв. Дуже красивий, мені дуже подобається, такий мі-мі-мі. Думаю, і дорослим, і діткам взагалі буде дуже класно. Так, і зараз я трішечки тут собі зроблю реорганізацію і вам покажу. Так, наступна іграшка – це чайка. Чайка, ще одна з популярних від моїх іграшок. Ось така чайка-чайка. Прикольна. Далі гусачок в шоломі. Його дуже люблять дітки. Тут шолом знімається, він прикольний і його дуже е, ну, подобається він діткам. Часто в мене його замовляють, тому такий прикольний. Хлюб-хлюб його звати, це теж до книжки. Так, авіаптах теж до книги. Зараз я вам покажу. До речі, така історія з цією книгою, що я колись, коли навчалася в університеті, писала по книзі, це «Авіаптах» книга називається, якось там ще, здається. Ну, «Авіаптах», там головний герой. І е, писала по ньому презентацію. А тут я в'яжу до нього іграшки. Ось такий пташик прикольний, дуже мені теж подобається. Так, такса, теж моя з улюблених іграшок. Її не дуже часто замовляють, але вона дуже прикольно виглядає і дуже класна така. Прикольно, подобається. Е, так, ще ось ця морквинка, я не буду її розкривати, морквинка з зайчиком. Я вам в наступному влозі сто відсотків буду показувати е, ще її, тому що в мене замовили знов їх дуже багато, тому у вас буде ще декілька влогів просто мількати, і я вам буду показувати точно, що і як. У мене їх двадцять штук знов замовили, тому сто відсотків буду вам показувати. Так, і останні ще дві іграшки. Це ведмедик по моєму майстер-класу. Ось такий. Боже, в мене кицька всюди була. Треба все-все липучкою позабирати. Зараз, секундочку. Тут щось прицепилось таке. А, ось такий ведмедик по моєму майстер-класу. Кому подобається, можете написати мені в Instagram. Я там в описі під відео завжди залишаю Instagram іграшок і Instagram з одягом. Тобто це дві різні мої сторіночки. Ви можете в Instagram з іграшками мені написати, що хочете, наприклад, придбати майстер-клас на такого ведмедика. І Я вам відпишу, там кину посилання на телеграм-сторіночку з цим майстер-класом, і ви зможете зв'язати його ось таким чином. Або відправити вам на електронну пошту, як вам буде зручніше. Хоча в мене вони ще є на Etsy, тому це вже за вашим бажанням, як вам буде зручніше це все зробити. І остання ще одна велика робота – це ось такий зайчик-патріотик. Він трішечки лежав, у нього вушка трішечки так в сторону похилилися, але вони рівненько, це потрібно їх просто нормально спакувати, скласти, і вони будуть гарненько виглядати. Ось такий великий зайчик-патріотик. Так, ну і що ж, щоб не затримувати вас, я ще покажу вам останній свій, свій процес останній. Це серденька. Так, це ось такі серденька, серденька. Ось такі красиві. Мене замовила в'язальниця Людмила, вона в'яже одяг, а це вона замовила, тому що хоче на ярмарку діткам ось такі серденька патріотичні. І замовила в мене їх, щоб я їм її зв'язала. Я залишу на її інстаграм-сторіночку посилання в описі під відео, щоб ви могли теж подивитися, що, як. Тому переходьте, підписуйтесь. Так, і в мене досить багато уже зв'язано. Зараз я вам покажу. У мене дуже багато ось таких детальок. Це верхушечки всіх, всіх серденьок. У мене вже готово двадцять штучок таких, плюс, ну, разом з цим дев'ятнадцять штук таких і одне, і одне готове серденько. І далі буду вив'язувати вже ось таким гарним жовтеньким кольором. До речі, кому цікаво, колір сто десятий. Ось такий дуже гарний, він такий прям яскравий, гарненький, яскравий. Ось цей, на жаль, не пам'ятаю, у мене вже етикетки немає, але, напевно, в наступному влозі буду розпаковувати, вам покажу ще ці серденька. Буду дозамовляти, тому що мені треба двадцять п'ять серденьок, а в мене, скоріш за все, не вистачить на всі кольори, там на декілька потрібно буде дозамовляти. Е, так, і ось така у мене тут корзиночка, тут дуже багато, і планую сьогодні ще їх трішечки пов'язати, зроблю їм всі, причіплю ось такі мотузочці і буду вже дов'язувати жовтеньким. Трішечки хочу ще сьогодні з цим попрацювати і, напевно, завтра вже буду займатися такими, відпочивати домашніми справами, можливо, приїдуть друзі, тому Сьогодні хочеться добре попрацювати. Так, ну що ж, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, до речі, звуком все буде добре. У мене тут вже мікрофончик. Я сподіваюся, що мене добре чути, і тому що в попередньому відео казали, що щось погано чути було. Сподіваюсь, в цьому відео <laughs> дуже, ну, нормально чути. Так, і ми з моєю кицею Булочкою бажаємо вам тихого, спокійного, не холодного дня, щоб було тепленько ще трішечки, тому що якось дуже різко осінь дійшла. Я вчора вранці мені було дуже холодно, я прокинулася, в обід я ходила в центр. До речі, можливо, хтось є з бару, <laughs> можливо, десь вийдемо на каву, можливо, хтось неподалік проживає, тому <laughs> пишіть мені. Е, так, е, виходила в центр і була дуже спекотно, ну прям дуже ж спекотно. І вже так через годинки-дві після того, як я повернулася додому, це вже десь в п'ятій-шостій годині, ну просто дуже таки, ну, холодно різко стало. Е, сонце десь пішло і все. І на ніч, ну просто дуже холодно було. Так, ну все. Якщо вам знову, повторюсь, сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео. Па-па!